Привіт, світ! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня 24 серпня у 1991 році. Мені лише 30, але я маю велике коріння, що проростає глибоко у історії. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та згартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. В мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними. Зараз для нас знову настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так ми виховані, ми вистоїмо, я знаю це. Мої рани загояться, і діти мої заживуть.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя єдина Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, та все ж це в нас одна земля.
Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми всі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках чарівної української землі.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу, бо родитись українцем – це велика честь і справа, рідний край свій полюбити – це найважливіша справа.
Між Карпатами і Кавказом, Прип'яттю і Чорним морем український славний нарід всі замешкує простори. Там пливуть глибокі ріки, там шумлять степи безкраї, стрункі гори пнуться в хмари, синьооке море грає.
Буйне збіжжя колосисте, на врожайних сприяє ріллях, є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля. Українці й українки всі кохають до загину батьківську преславну землю нашу рідну Україну.
Святковий день жевріє сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль. Впаду, Україно, в тихий твій світанок, на рушнику принесу хліб та сіль, а ти всміхнешся мальвами червоно, крилом лелечим тихо обіймеш і подаруєш калинове гроно, де я зрадію щиро, що живеш.
Живеш так вільно, дихаєш розлого, шумлять мені вітрами пшениця, але війна, біль, руїн, тривоги, з'явились сльози на твоїм лиці, страждають люди, плачуть діти. Боротися за волю йдуть твої сини. Не можемо ми небом мирному володіти, коли в журбі сьогодні українці всі.
Та зовсім скоро прийде перемога, бо ми незламні, сильні і єдині. І хоч тривогами усіяна дорога, та на весь світ лунає гімн України. Тобі, Вкраїно, зичу лиш цвісти. Єдина, незалежна, непоборна, свята, велична у ділах та вірі. Живи, рідненька, за все вільна й горда.
Хай світ прийде в поклоні та довірі. Святковий день жевріє сонний ранок. З тобою ділю смуток, радість, біль. Впаду, Вкраїно, тихий твій світанок. Твоє ім'я навіки на вустах, де б не була, ніколи не забуду твій милий серцю синьо-жовтий стяг. Твою історію я буду пам'ятати.
Сьогодні наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас ще не подолали, а отже, ще простоїмо. Яка вдалась сьогодні днина, так й хочеться співать пісень. Моя єдина Україна знов зустрічає новий день.
Розцвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на Бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду.
Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна.